Що таке пам'ять? Це коли люди гуляють ніби по парку, подумки згадуючи велике звершення героїв.
Що таке шана? Це коли усвідомлюєш, що твій друг, колега, сусід, однокласник віддав своє життя, щоб жив ти.
Що таке повага? Це коли дитина просить розповісти історії людей, які спочивають на цвинтарі, бо їй не лячно тут ходити.
Мені дивно, коли хтось свариться та вагається, чи надавати моїм побратимам та посестрам частину землі для увіковічнення їхньої пам'яті.
Дико і дивно, бо мої побратими і посестри, не вагаючись, віддали своє життя за кожного з нас та за нашу землю.
Дерева виростуть знову. Природа залікує свої рани від війни, міста відбудуються. Але пам'ять про захисників і захисниць буде жити стільки, скільки ми будемо пам'ятати.
Герої живуть.
Поки про них пам'ятають.
Треба робити так,
Щоб було де пам'ятати.
І де вшановувати.